Вітання, друзі, із Київщини. Сьогодні на друге вересня хочу показати стан сорту інжиру Джин Ауфен з умовною назвою. Ця назва прийшла нам із Китаю. Взагалі цей сорт, він із Сполучених Штатів Америки, з Каліфорнії. Там він називається Орфан. Можете почитати в гуглі про цей сорт. У мене він не так давно, ну, з дев'ятнадцятого року, здається, можливо, з двадцятого. Сорт дуже цікавий, в ньому жовта м'якіть. Зараз ми з вами подивимось всередині, власне, ось цей плодик. Ось така желеєчка, трошки я його перетримав. Досить цікава. Сорт радує завжди мене великою кількістю плодів. В цьому році в нього досить раннє, раннє плодоношення. Погода стоїть дуже спекотна. Тож ці інжири набагато раніше вступили в плодоношення, і ось можете бачити, що тут відбувається з Джин Ауфеном. Так само вони вже навіть і падають. Саджанців трошки цього сорту маю, але небагато. Ну, взагалі дуже задоволені. О, бачите, яка краса. Зараз візьму, піду ємність якусь і зберу, і покажу, що я назбирав.
Ну ось, зважили кіло вісімсот сорок за один підхід. Це ось вранці масовий дофін. Кримський чорний. Пару було плодиків сорту, а ось він, сорт Сігар. Це теж цікавий, до речі, сорт. Забув. Ну, так ось. Ось такий всередині. Просто мед. Надзвичайно смачний. Зернятка дуже-дуже дрібненькі. Джин Ауфен Орфан.